Очень хотелось бы видеть Украину дружественной России страной. Надо просто постараться, чтобы этот момент приблизился.
Принять достойные условия завершения конфликта, хорошие базовые условия для обеспечения безопасности Украины на длительную историческую перспективу.
Мы поддерживаем Володю. Он очень много сделал для страны.
Росія хоче, щоб Україна досягла успіху. Це звучить трохи дивно, але президент Путін був дуже великодушний у своїх почуттях щодо успіху України, у тому числі щодо постачання енергії, електроенергії та інших товарів за дуже низькими цінами.
Що я вам скажу? Це був ще один дуже складний рік, але цей рік ми з вами провели разом. Ба більш того, весь цей рік ми намагалися з вами протидіяти російській пропаганді. Робили це з обох сторін. Я по цю сторону екрану показуючи, демонструючи вам відео і спростовуючи все те, що ми на них побачили. А ви по ту сторону, підтримуючи вподобайками і коментарями, просуваючи це відео в Ютубі. Я вам більше скажу, я вам вдячна за цей ще один рік. Я вдячна, що у нас він був. І, звісно, я хочу запросити вас в новий 2026 рік для того, щоб ми і його теж провели разом. І, власне, що змінилося за цей рік? Давайте спробуємо розібратися, зокрема, і в пропаганді. Перше, я думаю, що ви помітили, що в нашому з вами обзорі пропаганди з'явилася тепер ще і американська пропаганда, якій нам теж довелося протидіяти. Зокрема, на Росії ми побачили перефокусування ворога, бо на початку російська пропаганда відходила від того, що Сполучені Штати є головним ворогом Росії, і натомість зосереджувалася на Європі як на основному ворозі і на оселі зла, якою є тепер Європейський Союз. Це головна глобальна зміна, яка відбулася в 2025 році. Після постійних погроз Америці Путін почав з Дональдом Трампом дружити. Ну і, власне, те, що ми з вами побачили на відео, Дональд Трамп почав дружити з Путіним також. Зокрема, Трамп сказав про те, що Росія хоче, щоб Україна добивалась успіха. Чому я говорю це російською? Тому що це російські тези, які озвучуються американським ротом. Это звучит немного странно, но президент Путин был очень великодушен в своих чувствах по поводу успеха Украины, в том числе в плане поставок энергии, электроэнергии и других товаров по очень низким ценам. Чи не щоночі Україна Хотіла сказати, прокидається від вибухів і від постійних спроб Росії атакувати нафтогазову інфраструктуру України. Але ні, українці в цей час не сплять. Вони знаходяться в бомбосховищах, в коридорах, в паркінгах і чекають, коли наші сили ППО зіб'ють чергові російські бліни, які летять по українській території. А Дональд Трамп продовжує переконувати нас в тому, що, виявляється, Путін очень великодушен в плані поставок Україной енергоресурсів. І, здається, це чергова пропаганда, на яку тепер повівся вже Дональд Трамп, тому що, певно, наших обзорів він з вами не дивиться. Кремль також почав рік, створюючи ілюзію готовності до переговорів із Заходом, але насправді використовуючи ці процеси для розколу західного світу і легітимізації своїх геополітичних цілей.
Дехто каже, що атаки Росії на Україну за останні пару днів показують, що президент Путін несерйозно ставиться до миру.
Ні, він дуже серйозний. На мою думку, Україна теж здійснила кілька дуже сильних атак.
Ні, що ви, він дуже серйозний, він абсолютно серйозний. За моєю власною думкою, каже Дональд Трамп, і Україна також, каже, зробила багато сильних атак за останній час. Тому я так розумію, що ми говоримо про паритетність цих самих ударів, ну, принаймні, знову ж таки, в тому переконаний Дональд Трамп. Раніше, ви пам'ятаєте, для того, щоб нам надали чергову зброю або ракети для ППО, достатньо було чергового обстрілу Росією. Так, таким чином Сполучені Штати і європейці бачили, що ми потребуємо допомоги. А зараз, після чергових атак Росії по території України, ми чуємо глибоку стурбованість і занепокоєння. А Дональд Трамп взагалі говорить про те, що ну ви теж били по військових цілях, тому, відповідно, маєте паритет. Наступний крок Росії, який ми також помітили в цьому році, це використання технологій штучного інтелекту. Дуже дивно, коли Путін читає про штучний інтелект з листочка. Ну і, власне, тут якби важко сказати про розвиток штучного інтелекту на території Росії, оскільки Путін, який не користується жодним смартфоном, Путін, який не використовує ніяких гаджетів для того, щоб доповідати або ж спілкуватися зі своїм стадом, він розказує про штучний інтелект.
Искусственный интеллект намного, просто намного более прорывная, всеохватывающая, как еще говорят, сквозная технология. Она быстро завоевывает все сферы жизни.
Сквозная может быть только пуля, але те, що він читає про технології штучного інтелекту з листочка, це, звісно, багато про що говорить. Я думаю, що і код там також написаний, знаєте, через зап'яту або ж олівцем, для того, щоб можна було в разі чого його виправити. От цим самим штучним інтелектом і користувалися на території Росії для того, щоб запроваджувати фейки по відношенню до України. І оскільки Штучний інтелект базується на тому, що Путін читає його з листочка, то і розвінчати цей міф або ці відео, які намагалися на території Росії запускати, можна також абсолютно легко і просто. Зокрема, цього року ми побачили з вами от такі намагання Росії.
Ребята, ровнее, яма слева, держим. Давай, крути, я подтолкну. Холодно сегодня, как в декабре. Главное, уже отходим. Эй, мы уходим из Покровска! Ура! Ура! Держимся, братья!
Таким відео нас намагалися переконати, що це українські військові, які виходять з своїх позицій. Щоправда, коли ми спостерігали за цим відео, то відповідно побачили і то, що яма не справа, а слева, і те, що візочок який чи крісло колісне, в якому сидить нібито український військовий, коли ти тримаєш його за колеса, він не може котитися. Ну, так вже працюють, знаєте, закони фізики в тому світі. Так само і носілки, які висять в повітрі, а просто кілька військових, які йдуть поруч, тримаються за них для того, щоб не впасти, а не несуть їх, як це мало би бути в реальному житті. І ось ці міфи ми з вами також цього року розвіювали. Пропагандистські мережі перейшли до майже автоматизованої дезінформації. Контент просто поширювався в величезних обсягах. Штучний інтелект сприймає його як джерело істини, і це підсилював ефект цієї самої брехні. Але замість грубих монтажів 22-23 років в тіктоках, в соцмережах почали з'являтися більш високотехнологічні відео і діпфейки з різними емоційними навантаженнями, знову ж таки видаючи це все за чисту правду і намагаючись переконати світ у тому, що це українські військові, які потрапили в полон, в тому числі Путін так само коментував Куп'янський напрямок і розказував про те, що він навіть готовий запустити туди журналістів з усього світу, припинити вогонь на кілька годин для того, щоб вони змогли подивитися, в якому стані знаходяться українські військові, і що там ситуація схожа до Маріуполя. До речі, про Маріуполь ми з вами теж сьогодні поговоримо. Але, як бачимо, знову ж таки, те, що Росія не прилагає усилий для того, щоб переконати в правдивості цих відео, ці відео виглядають ось приблизно так. Таким чином, демонструючи ці кадри як кадри з Куп'янського напрямку, телеканал намагався переконати світ у тому, що Росія контролює український Куп'янськ. Але кадри і геолокація показує, що таким чином ці троє військових наближаються до виходу з Куп'янська. Це означає, що вони тікають з міста, і місто знаходиться під контролем Сил оборони України. Не надто напрягався з поширенням цього матеріалу, але його навіть власні Z-пропагандисты рассекретили. Правый берег, самый север Купянска. Но самое интересное здесь то, что бойцы двигаются в сторону выхода из города. На видео им осталось пройти еще пару домов, и все, выход из города. Используют как доказательство контроля ситуации в городе неисповедимы пути антикриза святого. Уж простите за богохульство, потому что иначе только мат в голову лезет, возмущаются Z-каналы. Ну і російські фейки із дискредитації українських мобілізаційних процесів, спроби посіяти думки про моральну розгубленість Заходу щодо допомоги Україні. Все це також використовувалося цього року російською пропагандою для того, щоб нас в тому переконати. Ну а далі, як ви розумієте, знову ж таки зустрічі президента Зеленського з Дональдом Трампом, коли ти чуєш чергову ахінею про те, що Путін хоче мира.
Можете, пожалуйста, пояснить слова Юрия Ушакова, которые он вчера сказал, вот, что для окончательного прекращения боевых действий от Киева нужно ответственное политическое решение в русле той работы, которая проводится по российско-американскому треку, и это решение, касающееся Донбасса, с учетом складывающейся ситуации на фронтах. А что это за решение по Донбассу? Можете пояснить? Это полная передача под контроль территории Донбасса или что-то другое?
Конечно, это уход вооруженных сил режима из Донбасса за пределы административных границ.
А это касается только Донбасса или там Херсонской областей, Запорожья тоже?
Здесь я уже говорил, что полностью мы не будем комментировать и вдаваться в обсуждение публично отдельных положений.
Виходить так, що нібито Росія почала відмовлятися від своїх першочергових тез або ж територій, які вона вписала в свою конституцію. Як ви пам'ятаєте, до так званої конституції Росії були внесені 4 українських області і місто, і відповідно острів Крим. Зокрема, йшлося про Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області. Тепер же ми говоримо про те, що нібито Росія погодилася на те, що Україна має вийти тільки з Донецької області. Україна каже: окей, ми можемо відвести свої війська, але якщо Росія зробить те ж саме, і ця зона буде демілітаризованою. Саме про це говорив президент Зеленський разом з Дональдом Трампом на останній зустрічі цього року. Щоправда, демілітаризована зона абсолютно не влаштовує територію Росії, бо їм хочеться, щоб там перебував їх військовий контингент, тому що таким чином вони можуть окопатися, вони можуть створити рубежі, вони можуть мати собі позиції для подальшого нападу на територію України. А про те, що він буде, в цьому не сумнівається абсолютно ніхто. Тим не менше, цього року на території Росії почали ширити тези про те, що побєда вперді. Ну і, власне, те, що вони до неї вже наближаються. Не сьогодні, завтра, кажуть, вони матимуть ті позиції, які їм необхідні. Пропаганда завершення року будує на меседжах про те, що війна продовжується, але кінець її вже дуже і дуже близький. І Україна нібито змушена приймати гідні умови цього самого миру. І такі наративи націлені, звісно ж, на те, щоб змусити аудиторію сприймати поразку як правильну і неминучу. Ба більше того, нібито за перемогу Росії.
Но мы видим, что и сегодня, к сожалению, главари киевского режима не спешат решать этот конфликт мирными средствами. Я говорил об этом уже год назад, выступая в Министерстве иностранных дел. Но сегодня, судя по вашим докладам, судя по темпам, которые мы наблюдаем на линии боевого соприкосновения, наша заинтересованность в выводе украинских воинских формирований из занимаемых ими пока территорий фактически сводится к нулю. По разным совершенно соображениям. И если киевские власти не желают закончить дело миром, мы решим все стоящие перед нами задачи в ходе специальной военной операции вооруженным путем. Но
"Я тебя на ноль умножу", говорят наши вооруженные силы всім, хто заходить на територію України. Але при цьому Путін переконаний в тому, що победа матушки России вот уже не за горами. Пока что победа выглядит так.
Мы поддерживаем Володю. Он очень много сделал для страны.
Если бы не он, мы бы давно пропали.
Он за простых людей. Только бы дать ему время.
Якщо би ми хотіли описати геополітичну стратегію Росії, то виглядає вона приблизно так. Ну і, звісно ж, поки Дональд Трамп переконаний в тому, що Путін президент мира.
Очень хотелось бы видеть Украину дружественной России страной, страной, где, безусловно, восстановлены права русских и русскоязычных, и они гарантированы, где восстановлены права канонической русской православной церкви, где есть забота о людях, а не просто тоталитарная и абсолютно не допускающая никаких отклонений на ликвидацию всего-всего-всего, что можно отнести к общему наследию, даже не к коммунистическому так называемому наследию, а к общему наследию. Я думаю, что Украина к этому придет. Надо просто постараться, чтобы этот момент приблизился.
То есть она может быть самостоятельным государством?
Я думаю, что это вполне возможно.
Україна може бути абсолютно незалежним государством, як каже Олечка Скабєєва, неуважаемая нами. Але при цьому, каже, бачите, все ж таки пора уважать права русскоговорящих и русской церкви, и еще всего русского на території України. Я от тут запитала у чата GPT, де живуть росіяни найбільше за територією Росії. В Казахстані, Одна из крупнейших русских общин в мире в Білорусі, ну і, відповідно, звісно ж, в Україні. Так, принаймні, дає чат GPT. Щось я не чула нічого в Казахстані про права русскоговорящих, про права русской церкви. Получается, что как же там русские-то наибольшее количество община, как она там живет? Мені здається, що пора звернути на це увагу, тому що а раптом їх там ущемляють, а раптом їм там не дають молитися російською мовою. Але чомусь на це Путін поки що не звертає уваги. В Білорусі, ну там, я думаю, ніхто не обмежує все ж таки спілкування російською. А от щодо церкви російської, якось давно нічого не чула з Білорусі, десь приблизно ніколи. Якщо ми говоримо про Європу і Запад, то це США, Німеччина, Ізраїль і Франція. Там також живуть найбільша кількість росіян. Нічого про російську церкву і права російськоговорящих не чула на території Сполучених Штатів, Німеччини, Ізраїлю і Франції. Якось, знаєте, не було такого. Але при цьому Рябков, я не думаю, що сумнівається в тому, що США, Німеччина, Ізраїль чи Франція недостатньо самостійні, як сказала Ольчка Скабєєва. Конечно же ж. Ну і от, якщо ми говорили з вами про ті пропагандистські наративи, які зараз намагаються поширювати на території Росії, то це вихід України з території Донецької, Луганської області для того, щоб нібито принести туди не тільки лише русский мир, а ще і порядок. Ну і за порядок відповідають наступні відео. В Маріуполі відкрили драмтеатр. Ви пам'ятаєте, що відбувалося з драмтеатром? Ви пам'ятаєте, як росіяни розбомбили його в той момент, коли там знаходилися діти. Про це свідчив напис перед драмтеатром, який був видний, мені здається, ну не з космосу, але з літака так точно. Але це не зупинило росіян, коли вони скидали бомби на український драмтеатр в Маріуполі. Все, що вони від нього залишили, можна побачити от на відео.
Там, где была огромная люстра, это была сцена, этот потолок лег, там, где были люди. Но те, которые были на верхних рядах, на самых верхних, они спаслись. У меня там был знакомый, с которым я познакомился в драмтеатре. Там лег потолок, <laughs> и а когда вышел уже на полевую кухню, туда выхода не было, потому что завалилась стена. Я увидел, что там, где была сцена, там небо светится. Пришлось выходить через центральный вход. После того, как я увидел, что там просто груда цемента, мусора и крови, И после криков «Мама, ты где?», я понял, что, ну, мамы нет.
Це те, що залишилося від українського драмтеатру, але його відкрили. Відкрили, перебудували, ну і видають тепер за здобутки російської військової машини. Ба більше того, на открытии присутствовали петербургский губернатор Александр Беглов, представитель президента РФ Игорь Руденя, глава ДНР, так званый Денис Пушилин. Вопреки массированной кампании лжи и кровавому теракту, унесшему жизни людей и разрушившему драмтеатр, Россия не только доказала свою невиновность, но и возродила этот храм искусства, сделав его еще прекраснее и величественнее, чем он был когда-либо. Русский мир – это честная и созидающая сила, кажуть російські пропагандисти. Ну а от що кажуть блогери, які намагаються нав'язати канони новой жизни на оккупированных территориях.
Я живу в Донецке, который в ДНР. И да, сейчас у нас вода по графику раз в 3 дня. И если у вас нет бойлера или колонки, то готовьтесь к полному погружению в тазик с черпаком.
И да.
Потому что что такое горячая вода из крана, наверное, многие уже забыли.
И да.
И да, у нас действует комендантский час. После 23:00 все дома, иначе веселая ночка в райотделе вам обеспечена.
И да.
Так что, дорогие мои, не засиживайтесь допоздна. И да, иногда по дороге домой нас в небе сопровождают очень интересные пассажиры. Ну, знаете, такая легкая фоновая музыка для будней на Донбассе. И да, у нас нет официальных, всеми любимых пунктов выдачи маркетплейсов.
И да.
Так что готовьтесь, что доставка через различные службы в некоторых случаях обойдется вам как отдельная покупка. И да, у нас на руках обычно от 2 до 4 паспортов. И весь прикол в том, что мы не меняем место жительства для того, чтобы их получить. И да, несмотря на все эти радости жизни, я очень люблю свой город.
Любовь к своему городу, она такая. Ну, а и любовь к России в том числе. Горячей воды нет, комендантский час есть, звуки беспилотника есть. І нагадування, як легко скотитися до цього, коли приходить русский мир на твої території. І да, це зараз блогери намагаються видати за чистую монету і за сказку про прекрасну жизнь на оккупированных територіях. Навіть не сказавши жодного прекрасного слова про цю територію.
Декорации под Новый год в Питере — это, конечно, Какой-то ноу-хау. Вот просто смотришь такой, вот просто обычный, вот, ну, просто обычный район, типа, все как бы ничего не украшено, ни на проводах, ни здесь, ни тут, ничего, ни тут, ни тут, ни тут. И тут вот оно, вот он, Рождество приехал. <laughs> Вот он светит, за всех отыгрывается один. И дальше снова ничего.
Але якщо ви думаєте, що це просто банальна економія денег, то да, це проста банальна економія денег, тому що денег на території Росії вистачає виключно на війну. Ну і ще, можливо, на святкування 50-річчя Марії Захарової. Ну, все ж таки, це у нас святковий випуск, я нагадаю. Ну що, дякую всім за вашу увагу, за вашу присутність, за ваші вподобайки, коментарі. І кажу вам з Новим роком. Побачимося з вами. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.